Добрим началом в людині називається те, що наближає нас до мети творіння. Як я сказав раніше, що мета творіння – це насолодити створених. Творець нас створив для того, щоб ми насолоджувалися, для того, щоб ми прийшли до максимально гармонійного стану, коли ми повністю злиті з коренем життя. От наука кабала якраз є і дверима, і ключем, і входом у цей стан дослідження себе, дослідження Творця відносно себе, і прийти, зрештою, до такого прямого, тісного, щільного і безперервного контакту з джерелом усього, коли ми з ним з'єднані, то ми наповнені будь-якими насолодами. Увесь світ для нас прекрасний, нам в кожну мить зрозуміло, що відбувається. Ми бачимо, що все навколо знаходиться в гармонії, все рухається своїм шляхом, і цей шлях добрий, і що Творець добрий і добродійний. А якщо ми знаходимося у своєму матеріальному, фізичному, егоїстичному сприйнятті, то ми бачимо картину навпаки.